Одна з наймолодших медикинь у війську. Катерина з позивним «Зорро» в 19 років пішла на фронт. Нині дівчина – санітарний інструктор у 108-й бригаді ТРО.
З 2014-го моя мама стала волонтеркою, я була поруч з нею. Я з дитинства знала багато знайомих, багато друзів нашої родини військові. І мій брат пішов з моменту початку повномасштабки. А як закінчила навчання, пішла за ним.
Зорро працює у стабпункті, рятує бійців. Зізнається, це дуже складно, особливо коли надходять тяжкі поранені.
Мене злякало, коли до нас привезли зупинку серця, бо це був перший раз, коли я приймала участь в непрямий масаж серця, штучна вентиляція легень, реанімація.
За необхідності медики виїжджають на евакуацію поранених. Сам стабпункт недалеко від передової. Іноді доводиться працювати під обстрілами.
Коли пролітає поруч, то так буває страшно.
Бути бойовим медиком відповідально та складно. Тут немає тиші та спокою.
Тут немає таких, так би мовити, вихідних, і я не можу повноцінно побути на самоті.
За плечима Катерини медичний коледж, втім на фронті вчитися доводиться постійно.
Якщо чогось не розумієш, чи сталося щось не так, прямо про це відразу сказати, щоб не було якихось непорозумінь. Панікувати точно не можна, це багато чого псує.
Українська армія – справжня родина та найбільша підтримка для Катерини.
Тут є жінка, яка для мене як друга мама, тут в мене є кілька найкращих друзів. Це дійсно важливо і це підтримує. Можливість поговорити, попереписуватись з ними.
На фронті мужня та сильна Зорро мріє, аби швидше настали мирні часи. Сором'язливо зізнається, хоче відчути себе тендітною дівчиною.
Побувати у Львові всі 4 сезони року. Піти на танці. Давно хотілося піти на танці. Танці на підборах цікавлять. І щось, де треба багато фізичної сили. В спортзал хотілося б ходити.